В дев'ятій серії головні герої будуть змушені працювати в екстремальних умовах та вирішувати складні завдання, які потребують не тільки професіоналізму, а й мужності та рішучості. До речі, прем'єра цієї серії відбудеться завтра, 22 березня о 20:00 на телеканалі ICTV 2. У район ДВРЗ приїхали серійні грабіжники, які вже рік тероризують столицю. Двоє злочинців завжди працюють за однією схемою. Два-три рази грабують невеликі магазини, а потім їдуть в інший район. Востаннє вони влаштували грабежі на Оболоні, а зараз перейшли на ДВРЗ. Чи встигне Бондар знайти злодіїв до того, як вони знову втечуть? Чому поліцейські затримали Настю на автостанції? І яке перше завдання від хазяїна виконає Шамрило? Що стосується 10-ї серії, то її прем'єра відбудеться теж завтра, 22 березня, на телеканалі ICTV 2. І в ній ми побачимо, що Дзюба повірив, що робота у відділі внутрішніх розслідувань додасть йому нових зірочок на погонах і потішить високою зарплатою. Але нова робота виявилася далеко не такою блискучою, як він уявляв. У 10-й серії серіалу «Дільничний з ДВРЗ» Дзюба потоне в паперовій роботі і познайомиться з вродливою колегою, яким буде його перший робочий день і як Бондар впорається з двома дільницями. А от колишній колега поліцейських Агеєв терміново потребував грошей, бо колишня дружина заборонила йому бачитися з дочкою через несплату аліментів. Неочікувано чоловік став свідком того, як якийсь незнайомець приховував тіло. Агеєв наважився на шантаж. Та чому йому коштуватимуть легкі гроші? Загалом завтрашні серії будуть не менш цікавими за попередні, тому не пропустіть їх. Ну і, будь ласка, поставте лайк і до зустрічі!